Зразок не працює. Зразок – це марна трата часу. Таку фразу я дуже часто чую і від новачків у в'язанні, і від майстринь зі стажем. В цьому відео ми з вами будемо розбиратися, що ж таке зразок, для чого його в'язати і чи варто його в'язати взагалі, і як його зв'язати так, щоб він точно спрацював вам на користь. Ви на каналі Натка в'яже, і я запрошую вас сідати зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язанечко, і ми починаємо.
Натка в'яже, тепло в серці.
Для початку давайте розберемося, для чого взагалі ми в'яжемо зразок. Я думаю, що більшість із вас відповість для того, щоб дізнатися щільність. Але це лише частина правди. Насправді ми в'яжемо зразок для того, щоб познайомитися з пряжею, побачити, як вона вкладається в полотно, чи пластична, чи щільна, побачити, як вона вкладається в візерунок, якщо ви плануєте в'язати візерунком, побачити, які спиці підходять саме до цієї пряжі. Тому що навіть позначення, які ви бачите на етикетці пряжі, можуть не відповідати дійсності. Тому я б порівняла перший зразочок з таким собі побаченням з пряжею. Погодьтесь, жодна з нас не погодиться на якісь серйозні стосунки з чоловіком, перш ніж сходить з ним хоча б на одне побачення. Ось так і з пряжею. Не можна зв'язати гарний виріб, якщо ви спочатку не познайомилися з нею. Тож зразок – це не марна трата часу, це базова необхідність, це перше знайомство з вашим майбутнім виробом. Дайте собі трошки часу. Закладіть ось цей день на в'язання зразку в ваш в'язальний графік. Виділіть ці кілька годин, коли ви побудете з пряжею удвох. Сприймайте це як побачення. Підготуйтесь, візьміть декілька розмірів спиць, візьміть пряжу, спробуйте з неї пов'язати одним розміром, іншим. Подивіться, яке полотно вам подобається. Спробуйте візерунок, яким ви плануєте зв'язати. Подивіться, чи влаштовує вас, наскільки рухливий цей зразочок, наскільки він повітряний, чи таким ви хочете бачити ваш виріб. На мій погляд, якщо змінити трошки свій погляд на в'язання зразку, то і відношення до нього буде зовсім інше. Ви не будете сприймати як це трату часу, бо вже хочеться в'язати светр, а тут треба в'язати зразки. Ні, треба по-іншому це сприймати. Це ваше знайомство з пряжею, це ваш час для того, щоб краще пізнати одна одну. Тож, я сподіваюся, я змогла переконати вас, що зразок в'язати все ж таки варто. А тепер давайте розберемося, чому інколи зразок не працює і не допомагає нам зв'язати гарний виріб, а навпаки, плутає наші думки і розрахунки.
До речі, на мені сьогодні джемпер Шелест. Це реглан-погон з погоном на одну петлю. В мене він зв'язаний з мериносу та кід-мохеру, а в нього є ось такі неймовірні манжетики з куліскою, і ви можете регулювати, чи він буде у вас зібраний, чи розпущений, і така сама куліска є понизу вироба. Ось тут зараз я додаю вам фотографію, щоб ви бачили, як неймовірно він виглядає. В мене також він прикрашений вишивкою по петлях, і такий самий виріб ви можете зв'язати для себе. В мене є опис на цей джемпер, і це не просто опис, це смарт-опис. Що це означає? Що вам не треба підбирати пряжу, як у мене, не треба попадати в щільність, як у мене, і не треба попадати в розмірну сітку, як у мене. Смарт-опис все порахує за вас за рахунок зручних і зрозумілих розрахункових таблиць. Все, що вам треба, це зв'язати свій зразочок, заміряти його, внести свої цифри і все, всі розрахунки у вас є індивідуальні під вас, під вашу щільність і під ваші заміри. Посилання на мій сайт, де ви можете більше ознайомитися з цим описом та легко придбати його зі зручною онлайн-оплатою, знаходиться в описі під відео. Також там ви зможете побачити втілення дівчат з тестувальної групи і зайдіть, перегляньте, які класні шелести вийшли у них. Тож, бачите, навіть для смарт-опису, який все рахує за вас, зразок в'язати все одно потрібно. Тож давайте розглянемо, які можуть бути помилки при в'язанні зразку, які завадять вам отримати правильний результат. Помилка перша – ви взагалі не в'яжете зразок. Так, як би це парадоксально не звучало, я дуже часто чую, що люди взагалі ігнорують зразок і не в'яжуть його. Які можуть бути причини? Я вже в'язала з цієї пряжі, я знаю, яка там щільність, я помірюю свій виріб, який я в'язала рік тому, поміряю на ньому щільність і буду в'язати так само. Я знаю, що мені на светр треба набрати 100 петель і в мене все вийде. Я в'язала зі схожої пряжі, зі схожим метражем, тож я можу взяти той зразок і поміряти по ньому. Що я можу вам сказати, все це не працює. На жаль, наша щільність може змінюватися навіть протягом дня. Це дуже залежить і від нашого настрою, і від в якому зараз знаку зодіака знаходиться луна, від спиць, які ви візьмете, від матеріалу спиць, від того, як ви будете тримати пряжу, яке натяжіння ви їй дасте, від усього, усього, усього залежить ваша щільність. Тому взяти светр, який ви в'язали 2 роки, і поміряти щільність по ньому, це неправильно. По-перше, ви вже його прали багато разів, і пряжа там змінила свій стан. По-друге, за ці 2 роки у вас змінилася манера в'язання, і ваша щільність також зазнала змін.
Тож, як вирішити першу проблему? Зразок в'язати треба. І в'язати його треба якраз перед в'язанням виробу. Я знаю, що деякі дівчата купують пряжу, в'яжуть з неї зразок, залишають його і потім, може навіть через рік, через два повертаються до цієї пряжі і використовують саме той зразок. Це, знову ж таки, невірно. Тому що і в'язаний виріб, і сама пряжа під час просто навіть стояння в шафі трошки змінюється. Якась пряжа сохне, якась навпаки може розтягнутися. Тому все ж таки зразок треба в'язати саме перед тим, як ви починаєте в'язати ваш виріб. Лише тоді ви отримаєте правильні цифри, які допоможуть вам зв'язати ідеальний виріб. Помилка номер 2. Ви в'яжете занадто маленький зразок. Так, я вас чудово розумію. Дуже хочеться зв'язати три рядочки, порахувати і все, і вже перейти до в'язання виробу. Але знову ж таки, не поспішайте, дайте собі час і насолодіться процесом в'язання зразку. Тому що маленький зразок не дасть вам можливості правильно виміряти щільність. Якщо ви поміряєте в одному сантиметрі, ви не зможете зрозуміти, чи у вас там дві петлі, чи 1,8 петель. І здавалося б, 0,2, ну невже це така велика похибка? На одному сантиметрі – так. А якщо у вас об'єм светра 100 сантиметрів, то це вже буде цілих 20 петель. Уявляєте цю різницю? І ось так маленька похибка на самому початку може зіпсувати весь виріб. Коли ви вже його зв'яжете, ви з'ясуєте, що він у вас або занадто широкий, або занадто вузький. Тому зразок має бути не менше 15 на 15 сантиметрів. Так, щоб ви могли поміряти 10 сантиметрів ширину і 10 сантиметрів висоту посередині вашого в'язаного полотна. Помилка номер 3. Ви не проводите ВТО. ВТО – це волога теплова обробка. Тобто після того, як ми зв'язали зразок, його треба випрати, випрасувати або відпарити. Тут дуже важливо поводитися зі зразком так, як ви потім плануєте поводитися з готовим виробом. Якщо ви плануєте прати свій виріб в машинці, то й зразок треба випрати в машинці. Якщо ви плануєте прати ваші речі вручну, то й зразок треба випрати вручну. Найкраще використовувати навіть той засіб, який ви потім будете використовувати для прання. Якщо це звичайний якийсь порошок, то використовуйте його. Якщо у вас є спеціальний засіб для в'язаних виробів, то не треба його економити, будь ласка, використайте його також і на зразок. Далі прасування або відпарювання. Тут все залежить від пряжі і від ваших вподобань. Якщо ви звикли відпарювати ваші речі, у вас є відпарювач, то й зразок треба відпарити. Якщо ви плануєте ваш виріб прасувати, то й зразок треба випрасувати так само з парою або через додаткову тканину, тобто зробити все те саме, що ви потім будете робити з виробом.
Також не міряйте ваш зразок, доки він вологий. Дочекайтеся, поки він повністю висохне, тому що деяка пряжа змінюється після повного висихання. Вона може або розтягнутися, або розпушитися, або навпаки сохнутися і підсісти. Тому випрали зразок, висушили його на горизонтальній поверхні до повного висихання, потім провели відпарювання або прасування і лише потім можна заміряти щільність. Окремо хочеться сказати про пряжі, які витягуються довжину. Зазвичай це пряжі рослинного походження, такі як бамбук, віскоза та льон. Так, вони можуть дуже потягнутися. Тому в такому випадку я б радила і зразку дати трошки повисіти. Після того, як ви його випрали і він у вас висох, повісити його вертикально, щоб він трошки у вас відвисівся і лише потім заміряти. Так, під вагою виробу він може потягнутися ще трошки. На жаль, це ви вже дізнаєтеся, коли зв'яжете повний виріб, але все ж таки ось такими маніпуляціями ви зможете наблизитися до найбільш схожої щільності, як в готовому виробі. Помилка номер 4. Ви використовуєте інші спиці. Так, дуже важливо використовувати не лише той самий розмір спиць, яким ви в'язали зразок, а й той самий матеріал. Бо на металевих спицях нитка може ковзати вільніше і петлі у вас будуть також вільнішими, а на дерев'яних може бути натяжіння трошки тугішим і петлі будуть меншими. Тому перед тим, як в'язати зразок, подумайте, на яких спицях ви хотіли б в'язати ваш виріб, і лише потім приступайте до в'язання зразку. Ну і звісно, не будемо говорити про те, що не можна змінювати номер. Якщо ви зв'язали зразок номером 4, а потім вирішили, що я трошки зміню щільність в розрахунках і зв'яжу номером 4,5, це неправильно. Треба в'язати новий зразок на нових спицях і потім вимірювати щільність. Помилка номер 5. Ви вимірюєте щільність від краю зразка. Деякі майстрині в'яжуть зразок рівно 10 на 10 см і міряють від края до края. Це неправильно, тому що кромкові петлі трошки спотворюють нашу щільність. Вони виходять зазвичай або більш розтягнуті, або навпаки більш стягнутими. Тому для того, щоб виміряти щільність вірно, нам треба зв'язати зразок більший і треба правильно оформити края полотна. Більшість майстринь використовують хустову. Багато майстринь використовують хусткову в'язку по краю зразка, але насправді виворотні петлі також можуть трошки спотворювати лицьові петлі, якими буде вимірювати. Тому найкраще оформлювати ваш зразок рамкою з візерунку рис. Ось це поєднання виворітних та лицьових петель дасть вам найменше спотворення петель основного полотна. І вимірювати зразок треба, відступивши трошки від краю, для того, щоб всі петлі, які будуть приймати участь в розрахунку, були у вас однаковими, не розтягнутими і не стягнутими краєм вашого зразочку.
Помилка номер 6. Ви не враховуєте особливості візерунку. Ажурні візерунки зазвичай трошки ширші, ніж лицьова гладь, а арани та коси навпаки стягують полотно. Тож, якщо ви плануєте весь ваш виріб в'язати візерунком, виміряти щільність по зразку лицьовою гладдю – це вкрай невірно. Вам треба в'язати зразок саме вашим візерунком, яким ви плануєте в'язати. В'язати його також мінімум 15 на 15 см. Або якщо рапорт вашого візерунку більше, навіть, можливо, треба в'язати його ширшим або довшим, так, щоб у вас вийшло 3 рапорти в ширину і 3 рапорти в висоту. І потім заміряти щільність по центральному рапорту. Ось таким чином у вас вийде найкращий результат. Якщо ж ви в вашому виробі плануєте використовувати декілька візерунків, то треба в'язати окремі зразки на кожен візерунок і потім брати середнє арифметичне. Або підганяти кожен візерунок, щоб вони у вас співпадали по щільності. Помилка номер 7. Ви в'яжете зразок поворотними рядами, а виріб потім в'яжеться по колу. У багатьох майстринь щільність змінюється при в'язанні по колу чи при в'язанні поворотними рядами. Чому так стається? Тому що лицьові і виворотні петлі ми в'яжемо по-різному. При в'язанні по колу в'яжуться переважно лицьові петлі, а при поворотному в'язанні один рядок лицьовими, другий виворітніми. Тому, якщо ви плануєте в'язати ваш виріб по колу, то й зразок вам треба в'язати по колу. Ви можете запитати, як же це зробити, не в'язати ж ось таку велику трубу. Ні, ви можете просто залишати нитку позаду і знову починати в'язати рядок лицьовими петлями по лицьовій частині. І таким чином на задній частині у вас буде залишатися, провисати нитка, але всі рядочки у вас будуть зв'язані з лицьового боку, і таким чином ви отримаєте правильну щільність. Тож зразок – це не марна трата часу, це запорука вашого ідеального виробу. І для того, щоб отримати ідеальний результат, варто лише виділити трошки більше часу, не поспішати, не метушитися, зв'язати повноцінний, нормальний великий зразок. І не сприймати це як втрату часу, сприймайте це як побачення з вашою пряжею. Ви коли йдете на побачення до чоловіка, ви ж готуєтеся, ви насолоджуєтеся процесом. Ось так само треба насолоджуватися в'язанням зразка. Це ваше перше знайомство з пряжею. Не поспішайте, дайте час їй проявитися і показати свої найкращі якості. Чесно зізнаюся, до недавнього часу я також сприймала зразок як марну трату часу. Мені не хотілося зупинятися на ньому, мені хотілося в'язати виріб, але я працюю над зміненням свого ставлення до зразку, тому що розумію, що саме від ось цього першого зразку, від правильного вимірювання щільності, потім будуть залежати правильні розрахунки і правильно зв'язаний виріб.
Я чудово розумію, що саме ось ця щільність дасть мені ідеальний результат у готовому виробі, яким я потім буду насолоджуватися. Мені було б дуже цікаво дізнатися ваше ставлення до зразків. В'яжете ви їх чи не в'яжете, як саме ви їх в'яжете, чи притримуєтесь ви тих правил, про які я вам сьогодні розповіла. Давайте обговоримо, можливо, у вас є ще якісь лайфхаки. Будь ласка, поділіться ними в коментарях, в описі під відео. Я буду дуже рада почитати ваші думки і, можливо, також знайти щось корисне для себе. Я вам дякую, що ви сьогодні провели час зі мною, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Я також буду неймовірно вдячна вам за підписку, щоб не пропустити мої наступні корисні відео, за вподобайку, якщо вам це відео вподобалось, і, звісно, чекаю на вас в коментарях. Я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок, і ми побачимося з вами дуже скоро в наступних відео. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.